Всім привіт! Ну що, розібрались ми трошки з пшеничкою. Ну і я вирішив заскочити на соняшничок, подивитись, скажімо так, проміжний результат. Зараз у мене за спиною тунка, а тут у нас авалон. Різниця в посіві десь приблизно тиждень. Ми там тунку ми сіяли в неділю, а на наступну суботу ми вже сіяли авалон. Тож, як бачите, авалон ще тільки починає зацвітати, розпускатися. Ну, а туночка вже цвіте повним ходом, вже бджілки працюють. Ну, у нас є соняшники, які стояли окремо, вони вже починають формувати прям насінинку, така гарненька насінинка. Ну і що я можу сказати? В цілому, по тунки непогано. Як пам'ятаєте, там були недосходи, що мене дуже засмутило, налякало і взагалі вибило з колії, скажімо так, на деякий час. Але зараз, якщо пройтися, в цілому вигляд уже непоганий. Є, звісно, ось, бачите, такі місця, що тут тільки формується зірочка, там, чи ще тільки починає десь розпускатися, а основна маса вже квітує повним ходом. Ну, але є деякі нюанси. Я в одному з відео розповідав, що нюансами було обробіток, неправильний обробіток з моєї сторони. Але приїхав батько у відпустку невеличку, проїхав, він подивився і каже, є ще одна проблема, з якою він стикався раніше, це країна походження цієї тунки. Завжди ми стараємось сіяти тунку американську або хоча б французьку. В цьому році, ну, точніше, в минулому році, ні американської, ні французької чомусь знайти не вдалося. Ну, можливо, погано шукали, я шукав погано. Вона була, її там рекламують, але ті, в кого, ну, можна взяти точно в перевірених, була тільки Турція. Ну і менеджера, ну, звісно, в них робота така, вони розказують, от беріть тунку турецьку, різниці ніякої, все ж одна компанія, все ідентично. Але є, ну, відмінність є, і ми вже її побачили. От зараз я розумію, що в турецької тунки гірша схожість, у неї гірший потенціал схожості, якщо правильно так говорити, тобто зернинка слабувата. От коли ми положили в погано оброблену землю, скоріш за все, ну, трошечки не вистачило цього потенціалу. Ну і саме тому у нас от такі є місця, як бачите, ще тільки починає формуватися, тут уже квітує повним ходом.
Ось такі у нас шляпки появляються. Ну, що я можу сказати? Вже ну, маємо, що маємо. Іншого у нас не буде. В цьому році будемо збирати те, що є. Але будемо знати на наступний рік, і, можливо, хтось побачить відео і собі щось дізнається цікаве. Ну і буде вже тоді перебирати харчами, буде дивитись, щоб брати гарну країну походження. Тобто, або це Штати, або хоча б Франція. Турція, на жаль, вже декілька разів у нас, особисто у нас, показала гірший результат, ніж двоє інших країн. Ну і що в нас по Авалону? Авалон, звісно, тільки починає розпускатися. В цілому виглядає непогано. Не скажу, що виглядає краще, ніж Tunca, але і ціна Авалону за посівну одиницю була менша, по-моєму, майже на 1000. Але є отакі місця, отут, ну, на камеру може й не видно, але є хвилі. От зараз хвиля сюди йде до нас, там хвиля прям тако. Тобто одна частина вища, друга нижча. Я не знаю, я не можу сказати, що це зв'язано саме з посівним матеріалом. Можливо, це є косяк, знову ж таки, в обробітку, в якійсь з операцій. Але, ну, я показую те, що я бачу на своєму полі. От є такі результати. Нагадую, що сіяв я це все діло і там, і там з карбамідом. Потім була підживка, ну, був геліантексом оброблено було від бур'янів, і потім підживив я вже фунгіцид вносив, і з ним підживка бор, калій і карбамід по листу. Тобто отакі зараз на даний момент у нас результати. Tunca, я ж кажу, зараз, ну, візуально набагато красивіша, вона навіть темніша. Ну, в цілому вона на тиждень раніше і сіялась, може трошки вологи більше було, але, ну, і вологи й цьому вистачає. Дощики в нас проходять. От вчора в нас був дощик, 15 мм випало за добу. Звісно, це не багато, але для нашого регіону, для нашого навіть району, от де ми живемо, це вже дуже і дуже гарно, що взагалі є дощики. В міжрядді, звісно, мокро, в рядку сухіше. Ще один мій косяк, який я вже собі так відмітив на майбутнє, я не робив окучування.
Там, де я бачив поля, де є окучування, там набагато краще. Я знаю, що багато фермерів роблять окучування, підгортання, чи правильніше, мабуть, українською мовою, коли є дощі. Але коли їх нема, ну, підгортання, воно в цілому нічого не дасть. Зараз же воно було б дуже класно, волога б зберігалася, вона б там в міжрядді просочувалась і зберігалась. Тому буду на майбутнє вже планувати краще свої роботи польові, весняні. Ну, а зараз маємо, що маємо. Отакий у нас фон, отака у нас зараз краса. Бджілки працюють, ми теж від них не відстаємо, працюємо теж в посиленому режимі. Я ж кажу, закінчили. Ну, у нас пшенички небагато, ми з нею вже закінчили. Там ще зориться поле. Ну і будемо вже чекати на результати по соняшнику. Можливо, ще покажу, ну неможливо, а покажу ще один проміжок, коли вже буде, мабуть, налите насіннячко і там, і там. Постараюсь так, щоб це було разом. Ну і будемо бачити вже потім результати в бункері, будемо дивитись, що ж у нас краще і, ну, на що нам на наступний рік задивлятися, на тунку чи на авалон, можливо. Ну, але в нас буде одна тільки частина поля, тобто порівнювати вже буде ні з чим, тобто будемо сіяти тільки один гібрид, а іншу частину я постараюсь і собі так планую, що буде пшениця. Буде половина пшениці, половина соняшнику, потім буде сивозміна, будуть мінятись поля. Так буде правильно і так буде гарно. Тож, дякую за перегляд. Коментуйте, пишіть свої думки на рахунок нашого соняшнику. Дякую за перегляд. До зустрічі! Слава Україні!